Єдине у Тернополі вікно життя знаходиться на вулиці Романа Купчинського, чотирнадцять, на базі другої міської лікарні. Тут матір, яка вирішила відмовитися від дитини, може залишити її у безпеці.
Коли потрапляє дитина ззовні, віконечко, немає жодних камер, тому мама безпечно може покласти дитину. Сигнал одразу персонал не отримує, це дозволяє матері безпечно піти на певну відстань, для неї психологічно безпечно, для того, щоб її не повертали і не, не гукали, ну всяке в житті буває. Тому персонал відкриває віконечко і е, дивимося, що є новонароджена дитина, її забирає. Дитина в безпеці, ви бачите, тут вона не може собі нічим нашкодити, тепло, ну і дуже швидко отримує сигнал персоналу, і дитина не є в небезпеці. Вона не встигає переохолодитись, вона не буває голодною.
Після того, як у приймальному відділенні отримали сигнал і у вікні життя засвітилося світло, дитину передають у неонатальний відділ. Там її оглядають.
Проводимо термометрію, вимірюємо температуру тіла, проводимо вимірювання сатурації, частоти дихання, серцебиття. Ми оцінюємо стан дитини і по стану дитини ми визначаємо, чи дитина потребує нашої допомоги медичної, реанімаційної чи ні. Якщо це абсолютно здорова дитина, абсолютно здоровий малюк, він знаходиться в нашій палаті неонатального догляду в ліжечку мікрокліматі палати. Йому беремо весь комплекс необхідний лабораторних інструментальних обстежень, тобто загальний аналіз крові, кров на СНІД, гепатит, ВІЛ, повністю дитинку обстежуємо. І тільки після цього ми цю дитину переводимо у відділення патології новонароджених дитячої обласної лікарні. Якщо це недоношена дитина, передчасно народжена дитина, яка не утримує самостійну температуру тіла, потребує додаткового тепла, додаткового догляду, ми її поміщуємо у мікроклімат кювезу, під'єднуємо до кардіомоніторів і спостерігаємо за її життєво важливими функціями, тобто частота дихання, частота серцевих скорочень, сатурація е- і температура тіла. Якщо дитина потребує дихальної підтримки, якщо у дитини є дихальні розлади, ми таких діток підключаємо до нашої дихальної апаратури, яка є у нас в відділенні.
Медична директорка перинатального центру Тернопільської міської комунальної лікарні номер два Світлана Кравець розповідає, вікно життя у медзакладі працює з дві тисячі десятого року. За цей час у ньому залишили шістьох дітей. Серед них була двійня. Хлопчика з дівчинкою принесли у вікно життя у дві тисячі двадцять першому році на Великдень.
Саме для того було створено вікно життя, що дитина знаходиться перш за все в безпеці, тому мати не несе кримінальної відповідальності за те, що вона вирішила залишити дитину.
Мати має право повернутися за дитиною протягом двох місяців. Всякі є життєві ситуації, мати може передумати, після проходження тесту Д Н К дитину вона має право повернути.
Світлана Кравець каже, був один випадок, коли мати повернулася за дитиною. Нагадаю, п'ятнадцятого січня цього року в під'їзді тернопільської багатоповерхівки знайшли недоношене немовля в сумці. Поліцейські з'ясували, що дівчинку там залишила матір. Дитина досі перебуває в реанімації обласної дитячої лікарні. До цього в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року немовля знайшли біля закинутого магазину у Вишнівці. Правоохоронці встановили, що новонародженого сина залишила місцева жителька. У листопаді дві тисячі двадцять першого року дитину знайшли в селищі Товсте. Хлопчик був на території закинутого молокозаводу. За даними поліцейських, усі жінки народжували вдома. Ці справи розслідували за статтею Кримінального кодексу «Залишення в небезпеці». Вона передбачає до трьох років позбавлення волі. Жінкам із Товстого та Вишнівця присудили два роки, замінивши їх на випробувальний термін. Щодо жінки з Тернополя тривають слідчі дії. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.
Компенсовані гемодинамічні показники.